У житлових приміщеннях та на ігрових майданчиках дитячо-юнацького оздоровчого табору «Еколог», що в Зіньківському районі, поки що порожньо. Перша табірна зміна розпочнеться тридцять першого травня. Вихователі спільно з вожатами меню продумали, газони покосили, інвентар пофарбували, нові велосипеди придбали. Графік розваг та екскурсій теж на поготові.
В одну зміну ми готові прийняти сто сорок дітей. Це будуть відпочивати талановиті обдаровані діти по еколого-натуралістичному напрямку. Настільки я знаю, що заявки зроблені вже на всі чотири зміни, і по сто сорок дітей буде відпочивати в кожну зміну.
Путівка в літній оздоровчий табір цьогоріч коштує близько чотирьох тисяч гривень. Оскільки в «Еколозі» відпочиватимуть переважно вихованці позашкільних навчальних закладів, переможці конкурсів та олімпіад із природничих наук, то внесок їхніх батьків лише вісімсот гривень. Готові прийняти у таборі і п'ятдесят переселенців із Донбасу.
Путівка пільгова у нас. Вартість її, ну, я ризикну сказати, що коли б не найменша в області. Вартість путівки сто дев'яносто гривень в день. От, вісімдесят відсотків оплачуємо ми за рахунок коштів обласної ради.
Загалом на Полтавщині при шкільних та позаміських таборах побувають більше шістдесяти тисяч дітей. Якщо перший варіант ще передбачає прогулянки на свіжому повітрі, купання у річці та заняття на спортмайданчиках, що безперечно корисно для тіла та душі, то оздоровитися в пришкільних таборах майже неможливо.
Не можна сказати, що діти там оздоров-, оздоровляться, бо все ж таки це не зміна місця проживання, не зміна якогось природнього середовища, але педагоги намагаються створити умови для дітей, для їх якісного відпочинку.
Щоб більше дітей вирушали за місто та єдналися з природою, Полтавська обласна влада запровадила нововведення. Нині право на часткове відшкодування вартості путівок може отримати кожна дитина з будь-якої сім'ї. Для цього в бюджеті передбачили сім мільйонів гривень. Щоб отримати ці гроші, потрібно зібрати пакет документів.
Це такими, як свідоцтво, копія свідоцтва про народження дитини, копія свого паспорту мами або тата, тобто батьків-заявників, плюс довідкою про склад сім'ї, там, де вони звідти вони проживають. Звертаються до органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, в тому числі до об'єднаних територіальних громад.
Зібравши всі документи та написавши заяву, батьки можуть розраховувати на допомогу у розмірі прожиткового мінімуму – тисячі п'ятсот тридцять одну гривню. Решту вартості путівки – більше двох тисяч полтавцям доведеться викласти з власної кишені.